Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами створимо унікальні ялинкові прикраси. Почнемо? Збовтай та відкрий фарбу. За допомогою лійки залій в кульку розчин. Обертай кульку, як показано на відео, щоб отримати дивовижні розводи. Одягни ковпачок та стрічку. Вітаємо тебе з твоєю першою кулькою. Робимо наступну за тим же принципом, тільки тепер вже з впевненістю, що все вийде. До речі, тут можна спробувати іншу схему фарбування. Після налитої фарби закрий отвір кульки спонжем та пальцем та гарно потруси її. Сподіваємось, процес тобі подобається і ти з задоволенням довершиш свій комплект останнім кольором. Не поспішай, насолоджуйся процесом. Хочеш експеримент? Спробуй додати потрошку і інших фарб так, щоб кольори поєднувалися. Вітаємо тебе! Тепер ти вмієш фарбувати кульки зсередини. Переходимо до декорування. Обери поєднання кольорів квіточок, яке тобі до вподоби. По черзі додай їх у кульку та не забудь голографічну нитку. А тепер найголовніше – в блокнотику-мрійнику напиши свою мрію, скрути аркуш та додай у кульку. Ми щиро віримо, що твоя мрія обов'язково здійсниться. Додай ковпачок та стрічку. Зав'яжи гарний бантик. Готово! Остання кулька і твій пастельно-кольоровий комплект з квітками готовий. По тому ж принципу додай квітки та нитку. Запиши в мрійник ще одну мрію або побажання своїй близькій людині, адже такий подарунок нікого не залишить байдужим. Роздай аркуші з мрійнику своїй родині в різдвяний чи новорічний вечір. Пишіть, мрійте і нехай все збудеться. Сподіваємось, тобі сподобався процес. Бажаємо, щоб ці кульки тішили тебе протягом багатьох років та несли тобі приємні спогади. Дякуємо тобі за натхненну творчість. Твій Мольфар.